Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Сьогодні з ініціативи глави держави відбулась зустріч із громадськими діячами. За дискусійним столом зібралися представники трьох десятків об'єднань. Їх зустріч з керівництвом країни планова. Вітаючи співрозмовників, Вадим Красносельський закликав до відкритої та предметної розмови, в якій зацікавлені обидві сторони, і назвав громадських діячів важливим елементом механізму взаємодії керівництва країни та її народу.
Освіта та виховання у дусі патріотизму. Тему підростаючого покоління сьогодні підняли на зустрічі глави держави з представниками громадських організацій. За словами Вадима Красносельського, у школах необхідні уроки праці та заняття з військової підготовки.
Курьезные вещи называют, когда
Курйозні речі трапляються, коли молодого солдата посилаєш рубати дрова, а він не знає, з якого боку до сокири підійти. Навіть цього доводиться вчити, як правильно тримати лопату, як правильно копати, рубати. А розетка – це взагалі вищий пілотаж. Люди, які в Збройних силах рік служать, цю практику отримують. А на питання, хто у тебе друзі, відповідають, що віртуальні друзі. Ось в чому проблема нинішнього покоління. Не всі, звичайно, в жодному разі. Не можна про всіх так говорити.
Президент доручив провести аналіз, скільки годин відводиться на трудове виховання у школах. Крім того, дав вказівку звернути увагу на початкову військову підготовку. Раніше у воєнрука був особливий статус у навчальних закладах, говорили на зустрічі. У нього була повноцінна ставка, а обмундирування виділяли у Міноборони.
было предложение,
Була пропозиція, щоб офіцерів Міністерства оборони залучати до навчання в школах. Це допустимо за законом. Вони можуть займатися викладацькою діяльністю. Чому б і ні? Початкова військова підготовка, звичайно, повинна бути в школах. Елементарні навички для майбутніх чоловіків повинні даватися саме в школі.
Піднімали на зустрічі інші теми. Зокрема, йшлося про державну підтримку захисників, а також інвалідів. Президент акцентував увагу на тому, що Придністров'я соціально орієнтоване, і нагадав про надану пільговикам допомогу у різних її формах. Йшлося і про заходи, вжиті на державному рівні в рамках року рівних можливостей. Вадим Красносельський підкреслив, що підтримка повинна і буде надаватися цій категорії населення постійно. Цікавилися представники громадських організацій, коли надійде гуманітарна допомога Російської Федерації для пенсіонерів.
ни копейки пока российской помощи на доплаты нашим.
Ні копійки російської допомоги на друге півріччя не надійшло. Зараз голова уряду і його заступники знаходяться у Москві. І з цього питання зокрема. Документи всі є, вони лежать у якихось чиновників, а руху немає.
Ось тут має бути ваша активність. Якщо є хороший контакт, наприклад, бойових братерств, громадських палат, обробляйте майданчики, звертайтесь до своїх представників через козачу організацію, в тому числі національні общини, до керівництва Російської Федерації, показуйте зацікавленість людей у вирішенні цієї проблеми.
Вадим Красносельський закликав громадські організації активніше брати участь у всіх процесах, що відбуваються в країні, і докласти максимум зусиль для консолідації придністровського суспільства.
триста тисяч рублів. Цю суму за програмою фонду капвкладень виділено Кам'янській центральній районній лікарні на заміну ліжок, матраців та постільної білизни. Зараз оновлення проведено у всіх відділеннях закладу. Медпрацівники кажуть, що власними силами це зробити вони не змогли б.
Стаціонар районної лікарні розрахований на двісті місць. Востаннє ліжка тут оновлювалися на початку вісімдесятих. Зламані спинки, ніжки, на розтягнуті пружини нерідко доводилося навіть ставити дерев'яні щити. Така картина спостерігалася у всіх відділеннях. Ще в більш непривабливому вигляді знаходився м'який інвентар – матраци та постільна білизна.
По программе капвложений мы получили в этом году новые, абсолютно новые кровати, сто шестьдесят коек, сто шестьдесят матрасов, шестьсот комплектов постельного белья, что позволит нам полностью обновить наши сами собственными силами, конечно бы мы такой масштабный.
За програмою капвкладень ми отримали абсолютно нові сто шістдесят ліжок, стільки ж матраців, шістсот комплектів постільної білизни. Це дозволить нам повністю оновити наші ліжка. Власними силами такий масштабний проект ми б здійснити не змогли.
Нові ліжка російського виробництва, а от матраци та постільна білизна виготовлені в Придністров'ї. У більшості відділень оновлений медичний інвентар хворі вже змогли гідно оцінити.
Это большое подспорье для больницы, что получили
Отримання ліжок – велика підмога для лікарні. Вони просторі, міцні, красиві, білого кольору.
имеется в виду кровати. Они исполнены в хорошем режиме российского производства.
В естетичному плані це абсолютно змінить вигляд наших відділень.
Вот.
Кажуть, на новому хворі швидше одужуватимуть.
Достаточно емкие, крепкие, эстетично красивые, белого цвета.
Ми дуже раді таким позитивним змінам.
Спальні ліжка – не єдиний вид меблів, які цьогоріч замінять у районній лікарні. За програмою капвкладень до кінця року також передбачається оновити усі приліжкові тумбочки та табуретки.
А ще у селі Кузьмин добігає кінця реконструкція нового приміщення під сільську лікарську амбулаторію. Тепер вона буде розміщуватися в окремому крилі будівлі сільської школи. На ці цілі з фонду капітальних вкладень було виділено близько двохсот тисяч рублів. З одного великого приміщення загальною площею сто п'ятдесят квадратних метрів зробили шість роздільних кімнат. Уже поштукатурили стіни, забетоновані підлоги, встановлені пластикові вікна і двері, підведені вода і каналізація. На черзі завершення внутрішніх оздоблювальних робіт, обладнання санвузла, установка раковин в кожному кабінеті.
С переходом в новое помещение сельская лечебная амбулатория села Кузьмин позволит существенно расширить ассортимент оказываемой медицинской помощи, позволит своевременно нашим пациентам получать медикаментозное лечение в условиях дневного стационара, комфортные, теплые условия.
З переходом в нове приміщення сільська лікарська амбулаторія села Кузьмин дозволить нам істотно розширити асортимент надаваної медичної допомоги. Пацієнти зможуть своєчасно отримувати медикаментозне лікування в умовах денного стаціонару в комфортних теплих умовах. Все це стало можливим завдяки програмі капітальних вкладень.
Все это стало возможным.
Опалюватися сільська лікарська амбулаторія буде централізовано від газової котельні місцевої школи. Всі роботи планують завершити до кінця грудня.
Рік екології та благоустрою – таким буде дві тисячі дев'ятнадцятий в Придністров'ї. Міста і райони вже визначили місця майбутніх парків. У Слободзеї з'являться відразу два нових – на території біля Дністра і міського стадіону Слободзеї. Роботи з озеленення почнуться вже в цьому році. Будуть висаджені двісті листяних дерев і п'ятдесят хвойних, а інфраструктуру продовжать будувати вже після зими.
Територію вибирали не випадково, опитали городяни і визначили найпопулярніші місця. Реконструкція чекає на Комсомольську вулицю, а паркові зони облаштують на вулиці Димитрова та біля центрального стадіону. За проектом паркову зону об'єднають з каскадами фонтанів водоймою. Слободзейський довгобуд отримає друге життя. Будівництво планувалося ще за радянських часів, почалися перші роботи, але Союз розвалився, і від перспективного об'єкта залишилися лише начерки на прибережному ландшафті.
Наверху стояла ротонда, и здесь был каскад водопадов, плавно переходящий в озеро.
На горі стояла ротонда, і тут був каскад водоспадів, що плавно переходить в озеро.
Вокруг мы тоже планируем выставить скамеечки, места для отдыха, беседки интересные, чтобы люди семьями могли прийти посмотреть на водичку, посмотреть на водопады, сходить в грот, постоять под этим водопадом.
Навколо ми також плануємо встановити лавки, місця для відпочинку, альтанки, аби люди сім'ями могли прийти подивитися на водичку, подивитися на водоспади, сходити в грот, постояти під цим водоспадом.
Особливо пишаються у Слободзеї каскадними сходами. Скоро вони з'єднають центр міста з новим парком. Втім, вже зараз городяни проводять вільний час біля річки.
Это место пользуется большой популярностью.
Це місце користується великою популярністю, тому що позаду знаходиться центральний стадіон.
Почему? Потому что сзади у нас находится центральный наш стадион. Здесь в вечернее время собираются родители с детьми, проводят различные и соревнования, просто кто-то занимается спортом.
Тут вечорами збираються батьки з дітьми, проводять дозвілля, хтось займається спортом. І сюди добратися, в принципі, дуже просто. Це буквально три хвилини від центральної частини міста.
Значит, и сюда добраться, в принципе, очень просто.
Будівельні роботи проведуть коштом місцевого бюджету, задіють екологічний фонд. Основну частину виконують в наступному році, ну а вже в цьому озеленять територію біля Дністра.
У Дубосарах перевірили готовність пасажирських автобусів і маршрутних таксі до роботи в зимовий період. Крім звичайного щоденного технічного огляду, перевіряли стан шин. Перехід на зимову гуму повинен завершитися до першого грудня.
П'ята ранку – автотранспортне підприємство «Спрос». Тут сорок три одиниці техніки. Всі вони по черзі виходять на лінію. Одні везуть пасажирів на роботу по місту та в села району, інші – в Тирасполь, Кишинів, Одесу, Котовськ. Перед виїздом медичний огляд водіїв та техогляд транспорту.
Проверяем борта, подвесной, крестовины.
Чим ближче зима, тим ретельніший огляд. Від справності автомобіля залежить життя людей. Тому особливу увагу шинам. До першого грудня всі автобуси і маршрути повинні змінити літню гуму на зимову.
К зиме мы подготовились.
До зими підготувалися добре, залишилося дві одиниці техніки.
Я считаю, что хорошо. Осталось две единицы техники.
Завтра замінять останню гуму.
Завтра заменят последнюю резину зимнюю.
Решта дев'яносто вісім відсотків всі поміняли на зимову гуму.
Остальные уже девяносто восемь процентов все поменяли на новую резину зимнюю.
Зима непередбачувана, і ми завжди намагаємося бути готові.
Перевірили готовність транспорту до перевезення пасажирів у зимовий період і співробітники Державтоінспекції Дубосарського ер ве ве ес.
Автобусный парк э, находится в удовлетворительном состоянии, так как э, транспортные средства проходят, проходят постоянно технический осмотр вовремя и ведется контроль за техническим состоянием транспорта.
Автопарк у задовільному стані. Транспортні засоби проходять регулярний техогляд. Були виявлені дрібні недоліки. Вони були усунені у ході перевірки, після чого водій виїхав на лінію.
Пасажирськими перевезеннями в районі займається ще одне підприємство – А Т П номер три. Його автопарк теж перевірили. З десяти одиниць техніки на лінію не випустили лише одну маршрутку. Причина – відсутність зимової гуми.
Храм на воді, збудований за образом Афонського, з'явився у Строїнцях. Церкву назвали на честь ікони Божої Матері Скоропослушниці. Сюди з Афона привезли і копію стародавнього чудотворного образу. Першу службу в унікальному храмі провів сам владика Сава.
Новий храм, як небесний корабель, відбивається на воді. Ось така частинка Афона у селі Строїнці. Адже церква побудована за образом храму зі святої землі.
Мы поехали на, на Афон.
Ми поїхали на Афон і проходили повз ікони Марії Скоропослушниці. Якраз там ми натрапили на неї. Там купили маленькі іконки. Через якийсь час народилася дочка, саме в день святкування цієї ікони. Все зводилося до того, що потрібно назвати храм саме на честь Скоропослушниці.
З Афона у Строїнці привезли і копію ікони Божої Матері Скоропослушниці. Вона так називається, тому що чудотворний образ швидко виконує усі прохання. Склепіння нового храму теж розписані чудотворними образами.
Мы видим, вот если кто-то бывал в пределах
Ми тут бачимо, якщо хтось бував на Балканах, в Сербії, таку дещо візантійську, сербську, в якійсь мірі і староруську традицію. Все це внесено під склепіння ось цього храму.
Першу службу у новому храмі очолив сам владика Сава.
Прям светло, стало на душе хорошо.
Світло стало на душі добре, усередині дуже красиво, аж хочеться літати. Дуже красивий пейзаж, влітку тут взагалі чудово, коли все цвіте, все зелене.
Красивая церковь.
Красива церква в незвичайному місці, ще я такого не бачив в Придністров'ї. Відчуття благодаті Божої присутні тут, на цьому місці. Крім цього храму, ще є сільський храм і монастир не так далеко.
Унікальний храм і тим, що повністю рукотворний. На острові немає змоги застосовувати різні механізми. Від єпархії будівельникам вручили медалі, адже завдяки і їхнім старанням у селі зародився новий прихід.
Я хотел бы пожелать, чтобы все-таки люди, которые окрест живут, слыша голос колокола, голос церкви, приходили на этот зов.
Я хотів би побажати, щоб люди, які навколо живуть, коли будуть чути дзвони, а це голос церкви, приходили на цей поклик.
У цей день вперше над водою пролунав дзвін, а новий храм урочисто освятили.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!